І який замотаний от ниткою. В даному пакунку маленькі такі поліетиленові згортки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Метадон.
І в чорному, і в жовтому.
Да.
Експрес-тест щодо виявлення факту, чи містить даний пакетик наркотичну речовину.
Визначає, чи дана речовина належить до метадону, а також амфетаміну і метамфетаміну. Речовину. От. І назад поміщаємо його на місце. О, і струшуємо. Колір, от він такий якби жовтовато-зелений, так? Упаковується також в прозорий сейф-пакет.
Затримано в порядку статті двісті восьмої К П К України.
В Одесі поліцейські викрили п'ятдесятип'ятирічну містянку у незаконних оборудках з психотропною речовиною. Затримали правопорушницю в центрі міста одразу після того, як вона отримала на пошті товар із забороненим вмістом. У жінки було вилучено дев'яносто п'ять згортків з білою кристалічною речовиною, попередньо метадоном. Результат експрес-тесту показав реакцію на психотропи. Речовини слідчі скерували на експертизу для підтвердження їх відношення до психотропних та встановлення ваги. Наразі дії правопорушниці кваліфіковані за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Їй повідомлено про підозру у незаконному придбанні та зберіганні психотропної речовини з метою збуту. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років. Суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Слідство триває.